Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Зараз будемо розглядати акції на м'ясні та молочні продукти в АТБ. Ковбаса брауншвейська, сирокопчена від торгової марки Добров за 100 грамів коштує 69,75. Ковбаса від торгової марки Добров брауншвейська, сирокопчена нарізка 80 грамів, коштує 57,80. Ковбаса від торгової марки Добров, Дрогобицька, напівкопчена, коштує 181 гривню 90 копійок за 320 грамів. Сардельки з сиром, своя лінія, м'ясна лавка, коштують за 100 грамів 30 гривень 17 копійок. Балик від торгової марки Добров, дарницький сирокопчений, 80 грамів, 64,90. Ковбаса Добров, сервелат, сирокопчена нарізка, 80 грамів, коштує 53,40. Сардельки шинкові варені від торгової марки Добров за 100 грамів коштують 38,78. Паштет віденський 150 грамів 26,90. Шинка також від торгової марки Добров, свиняча екстра варена, коштує 31,74 за 100 грамів. Сосиски від торгової марки Добров ласунка з вершками за 100 грамів коштує 43,84. Моя найулюбленіша шинка рулет курячий від торгової марки Добров за 500 грамів 163,90. В цей раз дуже багато знижок на торгову марку Добров. Ось така, наприклад, ковбаска шинко рубана за пів кіла коштує 213 гривень 80 копійок. Ковбаски також Добров мюнхенські сирокопчені 140 грамів коштують 93,80. Дуже смачна ковбаска своя лінія м'ясна лавка, салямі баварська сирокопчена 100 грамів коштує 37 гривень 9 копійок. Ковбаски Маестро, кабанос зі свинини коштують 79 гривень 60 копійок за 120 грамів. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка, золотиста нарізка сировялина за 80 грамів коштує 39 гривень 90 копійок. Ковбаса Добров елітна з яловичиною вареною коштує за 100 грамів 40 гривень 98 копійок. Ковбаса Добров лікарська ДСТУ варена коштує за 100 грамів 38 гривень 86 копійок.
М'ясні слайси Глобино зі свинини коштують за 50 грамів 43 гривні 30 копійок. Чіпси курячі бащинські сировялені за 50 грамів коштує 67 гривень 60 копійок. Ось такі сардельки домашні з сиром від «Розумний вибір» ковбасний ряд коштують за 100 грамів 13 гривень 99 копійок. Ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, янтарна куряча напівкопчена, 300 грамів, коштує 106 гривень 20 копійок. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка, баликова напівкопчена, пів кілограми, коштує 140 гривень 50 копійок. Бужина своя лінія м'ясна лавка, традиційна копчено варена, за 100 грамів коштує 37 гривень 70 копійок. Шинка делікатесна, м'ясна лавка своя лінія, коштує за 100 грамів 40 гривень 40 копійок. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка, губернська напівкопчена за 420 грамів коштує 85 гривень 90 копійок. Курка своя лінія копчено варена 100 грамів коштує 22 гривні. Сосиски індичі Індік Пол з сиром твердим, копчені, приготовлені на пару за 115 грамів коштує 55 гривень 80 копійок. Вуха по-царськи Глобино копчено варені коштують 47 гривень 90 копійок за 165 грамів. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка, краківська напівкопчена, 100 грамів коштує 44 гривні 15 копійок. Сосиски м'ясна лавка своя лінія, рум'яні вкусняшки варені, 300 грамів коштує 81 гривню 90 копійок. Сосиски своя лінія м'ясна лавка, докторські фірмові міні з сиром варені, 350 грамів коштують 90 гривень 90 копійок. Ось така ковбаска своя лінія м'ясна лавка, вершкова варена, 400 грамів коштує 78 гривень 50 копійок. Раніше не бачила, напевно, це новинка. Ось такий хот-дог з сосискою з соусом качанезом 135 грамів, коштує 36 гривень 40 копійок. Вироби фаршові, ковбасний ряд, розумний вибір, хот-дог варені 450 грамів, коштує 72 гривні 60 копійок. Сосиски своя лінія м'ясна лавка, докторські фірмові варені, 330 грамів, коштує 82 гривні 60 копійок. Ось таких три різновиди плавлених сирків, 70 грамів, коштують 17,50 всі.
Сир м'який «Карпатська легенда», бринза 100 грамів коштує 37 гривень 10 копійок. Сир м'який «Турек», камамбер 120 грамів коштує 100 гривень 30 копійок. Ось такий сир твердий «Делішес» 100 грамів коштує 73 гривні 70 копійок. Сир напівтвердий «Руки Цезарь» пластини 135 грамів коштує 61 гривню 90 копійок. Сир напівтвердий «Млекпол» Гауда коштує 68 гривень 40 копійок 135 грамів. Сир напівтвердий «Руки Едам та Маасдам» пластинами по 135 грамів в упаковці коштує однаково 61 гривню 90 копійок. Сир плавлений «Лактіма» Ементалер пластини 130 грамів коштує 49 гривень 50 копійок. Сир плавлений «Лактіма» з сиром моцарелла пластини 130 грамів коштує 49,50 також. Сир твердий Звенигора, Звенигородський 160 грамів коштує 70 гривень 90 копійок. Сир твердий сметанковий Звенигора 160 грамів коштує 70 гривень 90 копійок. Сир «Своя лінія», сулугуні та моцарелла 180 грамів в упаковці коштують 71 гривню 50 копійок оба. Продукт сирковий «Сироїжка», розсільний, паличка 100 грамів коштує 43 гривні 40 копійок. Три різновиди плавлених сирків від «Своя лінія» з грибами, фірмовий та там вершковий. По 70 грамів кусочок коштує 14 гривень 50 копійок. Чотири різновиди твердого сира «Своя лінія», голландський, вершковий, зі смаком пряженого молока гауда по 160 грамів кусочок, коштують однаково 59 гривень 90 копійок. Сир плавлений «Золотий резерв» «Дружба» 70 грамів коштує 21,90. Сир плавлений «Золотий резерв» вершковий 70 грамів коштує 21,90. Напій вівсяний «Мегамілк» з бананом коштує 62 гривні 40 копійок, 950 грамів. Кефір «Ферма» 840 грамів, 1% коштує 52 гривні 40 копійок. Кефір безлактозний яготинський 2,5% жиру коштує 50 гривень 90 копійок.
Молоко безлактозне яготинське для дітей 950 мл коштує 67 гривень 90 копійок. Молоко «Своя лінія» 3,2% жиру, 2 кг, коштує 112 гривень 90 копійок. Сметана «Злагода» пряжена 10% жиру, коштує 38 гривень 90 копійок за 340 грамів. Молоко ультрапастеризоване. Молоко ультрапастеризоване яготинське коштує 49 гривень 60 копійок. Молоко «Ферма» 2,5% жиру, 840 грамів, коштує 42 гривні 90 копійок. Кефір «Галичина» карпатський нежирний коштує 50 гривень 90 копійок за 870 грамів. Кефір «Молокія» густий 2,5% жиру коштує 55 гривень 40 копійок за 870 грамів. Кефір «Просто наше» 1% жиру коштує 53 гривні 80 копійок. Молоко «Просто наше» 1% жиру коштує 48 гривень 50 копійок за 870 грамів. Молоко ультрапастеризоване, «Своя лінія», 1% жиру, 900 грамів, коштує 37 гривень 40 копійок. Сметана «Президент» 15% жиру, 300 грамів, коштує 48 гривень 80 копійок. Сметана яготинська 15% жиру, 300 грамів, коштує 47,30. Сметана «Славія» 20% жиру, 350 грамів, коштує 56 гривень 50 копійок. Сметана «Просто наше» 15% жиру, 180 грамів, коштує 30 гривень 40 копійок. Сметана «Щоденний збір», жирність 15%, 200 грамів, коштує 23 гривні 80 копійок. Сметана селянська 400 грамів від торгової марки «Розумний вибір» коштує 21 гривню 80 копійок. Сир кисломолочний «Президент» зі сметаною та наповнювачем курогою 9%, 180 грамів, коштує 57 гривень 60 копійок. Сир зернистий «Ферма» з вершками 7% жиру, 160 грамів, коштує 39 гривень 50 копійок. Молоко коров'яче пряжене, щоденний збір 2,6% жиру, 450 грамів, коштує 21,50. Молоко коров'яче щоденний збір пастеризоване 2,5% жиру, 450 грамів, коштує 20 гривень 20 копійок.
Сир кисломолочний день у день, жирність 9%, 180 грамів, коштує 31 гривню 90 копійок. Сир кисломолочний день у день, нежирний, 180 грамів, коштує 28,60. Кефір яготинський, 2,5% жиру, коштує 46 гривень 90 копійок. Сирки глазуровані від торгової марки «Злагода» з вишнею та полуницею коштують 13 гривень 60 копійок за 36 грамів. Закваска «Лактонія», малина плюс яблуко плюс льон з пробіотиками коштує 64 гривні 80 копійок за 750 грамів. Ще одна закваска «Лактонія» злаки з пробіотиками 750 грамів коштують 64 гривні 80 копійок. Кефір «Славія» 2,5% жиру 400 грамів коштує 23 гривні 50 копійок. Такий же самий кефір від «Славія» 2,5% жиру, але він більший, 850 грамів коштує 44,30. Йогурт «Галичина», ягідний мікс, 2,2% жиру, 800 грамів, коштує 66 гривень 90 копійок. Йогурт «Галичина», полуниця, суниця, 2,2% жиру, 800 грамів, коштує 66 гривень 90 копійок. Йогурт «Галичина», карпатський без цукру, 2,2% жиру, коштує 47 гривень 80 копійок, 550 грамів. Біфідо йогурт яготинський 270 грамів, коштує 23 гривні 30 копійок. Йогурт безлактозний, «Галичина» без цукру, 300 грамів, коштує 31 гривню 50 копійок. Кефір щоденний збір нежирний, 400 грамів, коштує 15 гривень 90 копійок. Такий же самий кефір від щоденний збір 2,5% жиру, тут 900 грамів, коштує 44,30. Йогурт «Злагода» смузі полуниця банан льон коштує 62 гривні 20 копійок за 750 грамів. Йогурт «Злагода» смузі манго банан льон 750 грамів коштує 62 гривні 20 копійок. Три різновиди йогуртів від «Своя лінія» також на знижці. Йогурт з полуницею, з вишня черешня та тут повинен бути персик манго, але його розкупили. Коштують вони 65 гривень 90 копійок за 800 грамів.
Йогурт «Злагода» для діток від 9 місяців з полуницею та персиком 170 грамів коштує 19 гривень 90 копійок. Йогурт «Злагода» яблуко банан від 9 місяців 300 грамів коштує 26,90. Йогурт «Своя лінія» полуниця малина 900 грамів коштує 42,90. Йогурт «Своя лінія» з наповнювачем полуниця банан 400 грамів коштує 20 гривень 90 копійок. Йогурт від «Своя лінія» з манго 400 грамів коштує 20 гривень 90 копійок. Різноманітні сирки Агуша з різними смаками 90 грамів в упаковці коштують 18 гривень 40 копійок. Десерт сирковий «Марійка» зі смаком ванілі 150 грамів коштує 31 гривню 80 копійок. Три різновиди йогуртів від Галичина з чорницею, з вишнею та з манго коштують 24 гривні 50 копійок за 240 грамів. Десерт сирковий Дольче, банан та шоколад 200 грамів коштує 41 гривню 50 копійок. Йогурт без цукру Галичина Карпатський коштує 24 гривні 50 копійок 280 грамів. Біфідо йогурти Активія, один з ягодами, інший манго персик, 180 грамів, коштують зараз 25 гривень 60 копійок. Йогурт «Своя лінія» чорниця 400 грамів коштує 20 гривень 90 копійок. Йогурт Дольче персик маракуя 115 грамів коштує 15 гривень 90 копійок. Маленький йогурт від Галичина вишневий коштує 13 гривень 90 копійок за 115 грамів.